Всім привіт від мене і каналу «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галина, хто не знає ще мене, хто тільки підписується на мій канал, то будете знати <laughs> моє ім'я. Так, пройшли різдвяні свята. Я ці дні нічого не знімала, бо відпочивала з чоловіком, хоч ми нікуди й не ходили, бо була погода не дуже. Був сильний вітер, що можна було захворіти тільки так. То ми вдома були. Так, розслабились трошки, дивились телевізор, туди-сюди, вечеряли, обідали і більш нічого. Так що нічого не маю вам що показати. Сьогодні ми трошки після свят вийшли в супермаркет, то кое-що підкупити і трошечки вам засняла там. Покажу вам деякі блюда, які я готувала на Різдво. І рибні, і м'ясне покажу в другому відео, яке я готувала. В цьому відео покажу рибні блюда. От. Пройшло так свято <laughs> вдома, нічого, ніяких новин, ніяких нічого. Так що, дівчатка, скоро Новий рік теж будемо відмічати, не знаю, будемо з друзями або десь підемо в ресторан, ну, ще поки не знаю, або будемо вдома. От. І я вже казала, що на Новий рік тут сильно ті салюти запускають півночі, що потім не можна рухатись машиною, тому що опасно <laughs> після півночі, що до тебе десь долетить щось, якийсь цей, машину іспортить. Ну, я вам засніму, покажу. Якщо будемо вдома, то будемо вдома, може, з друзями, не знаю, побачимо. От. А на Різдво я вже там трошки покажу вам у відео. У них застеляють червоне, в основному червоні скатерти, червоні салфетки кладуть, по можливості і тарілки. Ну, це вже хто хоче, так прям дотримується цих традицій, навіть одягають червоне бельё жінки, щоб, кажуть, для того, щоб мати кохання в тому році. Ну, не знаю для чого, ну така в них традиція червоне вдівати. Може, для страсності, не знаю точно для чого це. Ну, червоний колір у них на Різдво має бути майже кругом. Ну, так що така традиція. От. І покажу вам, як я готувала.
І рибні страви. І більш нічого такого інтересного поки що в цьому відео. Так що в слідуючому відео, може, щось розкажу вам ще більше. Ось так. Ось так у них на Різдво накривають столи, щоб скатертю червоною, щоб було червоне на столі. От, і вдівають більйо нижнє червоне також. Це в них така традиція. У мене отак тут свічечка з таким букетиком, який я теж зробила сама. Ось так. Я буду накривати на святий вечір. Завтра Різдво. Потім вам покажу, що я приготувала на святий вечір. Нас тільки двоє з чоловіком, немає дітей з нами, то трохи сумно, але нічого. Я буду готувати ось такі кольця з каламарів. Обтрушу їх мукою зараз. І потім на сковороду в олійку обжариться і готово. Ну, ось так я трошечки притрушу мукою, обваляю їх. Це треба робити рукою, але я знімаю одною рукою і вилкою зараз так їх. Потім буду обжарювати. Ось так. Такі ще буду аргентинські креветки, чи як у нас тут гамбери називають, гамбери. Буду жарити так само. Просто я їх трошки сполоснула, розморозила, вони були заморожені. Не чищучи нічого, я їх на сковороду так кину і все. І пожарю. Ось так. І буде смачно. А тут ось теж ці кольця. Також розігріти олійку і зразу сюди їх в муки обваляні. Ось так. І пожарю рибки. У мене є салатик з цього. Мій чоловік любить. Їй такий салат зелений, і їхній з листя салату будемо. І салат з цього. З морковка і бурячок червоний, картопля, огірки. Ну, таке щось наподобі вінегрету. Ну, не вінегрет. Так що отак пожаримо. І будемо смачненько повечеряємо. Ми в обід поїли пасту рибну, так само на вечір не будемо вже готувати, бо нам удвох не треба багато. Ми скільки з'їмо, оце трошки рибного пожаримо, ще рибку і хватить. Потім покажу на столі, як буде. Ну, ось така в нас вечеря сьогодні.
Нічого багато ми не наготовляли. Завтра будемо м'ясне готувати. Також не буду багато готувати. А це у нас така сьогодні вечеря. Так що всім смачного також. Гарної куті. Тут не роблять кутю. Ми замість куті пшеницю я зробила солодке, ту пастіру їхню з пшеницею. Так що от такий у нас стіл тільки. Пастіру я приготувала на Різдво. Рецепт і готовка трошки складнуваті, і деякого інгредієнту, може, у нас в Україні немає, тому я й не показувала, як її готовлю. Ну, якщо сильно захочете, то я колись ще. Ну, це складно і довго її готувати. Зараз я розріжу трошки. Це з творожком, їхня рікотта, пшениця. Вже купляємо ми варену пшеницю. Вона вся туди йде всередину. Потім покажу, як всередині. Ось така всередині. Ця пастіра дуже смачна. Я її відразу полюбила, як тільки попробувала, приїхала сюди. І постійно навчилася її готувати, тепер постійно її готую. Ось так тут у нас найближче, це у нас комплекс тут супермаркетів. Ми сюди часто ходимо. Так що приїхали сюди. Ось так тут виглядає. Там інші ззаді ще супермаркети є. І ще ззаді цього є теж. А тут так устроюють дорогу, от такий, типа моста. У них багато таких дорог, дорога над дорогою, або метро якесь, по-моєму, вони. Лінія, що буде сюди людей підвозити у ці центри. Внизу буде метро, а зверху дорога. Не знаю, чи буде поїзд їхати, чи будуть машини. Ну, ось так. Євроспін називається у нас магазин. Супермаркет невеличкий такий. Так що підемо подивимося всередині, які там ціни зараз після свят. Тут при вході так вода продається. Тут різні. Я вже колись показувала вам цей супермаркет. Тут ось овочі, фрукти, каштани, всі їстивні.
О, qua dobbiamo prendere. Бачите, яка в них їхня капуста. Вона не така, як у нас. У нас наша капуста білокачанна тверда, а тут м'ягенька вона, отак її ткнеш і там вона провалюється. І вона на вкус взагалі не смачна нічого. Ось у них отакі продаються сосисочки. Нема багато виборів у них варіонки, якби ковбаси варіонки. Це такі тільки, бачите? Ось така теж. Ці маленькі по 39 копійок одне. Ці два, майже 3 євро. 3,60 такі упаковка. Тут сири. Цей сирок також дуже добрий. Ось моцарела як продається, бачите, у воді. Це з цього, з буфали, тих буфалів, що я розказувала колись. Тут також продається у воді, але в таких пакетиках. Це лайт, вона з коров'ячого молока. І тут 2,49 ця моцарела з буфала коштує одна. Макарони свіжого виготовлення в них коштують також дорого. 500 грам, євро 29. І такі є лапша, типу, це можна вдома самим зробити таким. Ну, ось вони тут продають такі прямо упаковані вже панетони з шампанським, і там ще є якісь печеньки і щось там ще в цих баночках. Це коштує 20 євро упаковка. А оцей 5,50 коштує. Тут теж з печеньками і все упаковано. 10 євро. Вон там з шампанським теж панетон. Це вони роблять такі упаковки, які йдуть у гості. Це на ці свята вони приносять хто меншу, хто більше, хто що може. Або друзям дарують, родичам. На роботі в них теж багато цих дарують своїм робітникам такі cestini, як кажуть, вони такі упаковки з цим. Такі подарки в них роблять на Різдво. Цукор ось коштує євро майже 99 копійок. Пакетик цукру 1 кілограм.
Яйця євро 69 великі, в них тут 4 яйця. А оці теж вони дешевші. 10 яєць 2,29, 2,30. Сіль ось коштує 55 копійок йодата. І ота проста сіль 30 копійок, 29. 45 копійок 1 кілограм. Пакетик. Тут є 5 кілограм 2,39.
Pure due etti di
Ще познімаю, я колись вже знімала. Тут де всякі оливки різного цього приготування. І рибні всякі штучки.
Mi raccomando, le sottili, le fettine non sottili.
А тут вже сири йдуть.
No.
Настоящий грана падано. Це як пармезан, а це другий в них грана падано, так само такий. Похоже, що треться зверху на пасту, натирають на макарони. Ось.
Nient'altro, grazie.
Це ще теж все наподобі, це мішаний тут сир. Ось таке сьогодні відео вийшло. Так що всім дякую, хто зі мною залишається, хто дивиться. До нових відео, до зустрічі на каналі.